Закінчення, далі основу, далі корінь і далі суфікс.
У мене за розкладом це третій урок. У класі в нас двоє діток, і має бути 6 уроків у моєму класі, і всі уроки мають відбутися.
Це Луцький ліцей номер 3. У школі відсутні електрика та опалення. Температура у приміщенні плюс 16 градусів. Нині на навчання прийшло 350 учнів.
Хлопці, які воюють за наше життя, ну, їм важко, тому нам потрібно терпіти це. Для нас, у нас ще поки що все добре. Ну, мене не лякає те, що немає тепла, світла і води.
Директор школи Віктор Савчук розповідає, під час блекауту ліцей працюватиме у звичному режимі.
Якщо це в клас прийшло ось 8 учнів, значить, я працюю із 8 учнями. Тобто, якщо батьки до нас направили дітей, ми повинні тут забезпечити навчальний процес. Зрозуміло, якщо брати в цілому в школі, то дітей порівняно небагато. Третина десь прийшла дітей від загальної кількості. У нас 1078 дітей.
На відео дошкільний навчальний заклад номер 5. В садочку тиха година, каже методистка Наталія Киця.
Сьогодні в садочку 29 дітей. Температурний режим у нас комфортний, 19 градусів. Це відповідає санітарному регламенту. Також ми забезпечили дітей і сніданком, і теплим обідом. Стосовно того, чи приймаємо ми дітей, звичайно, приймаємо. Були і заняття, і музичні заняття, і фізкультура. Нехай в групі кілька діток, але від цього не залежала якість надання освітніх послуг.
Школи та дитсадочки Луцької громади працюють у штатному режимі, розповів Суспільному очільник профільного департаменту Віталій Бондар.
Нема такої обов'язковості відвідування закладу освіти учасниками освітнього процесу здобувачами, адже розуміємо, що ситуація різна є. Формат дистанційний, який би був би, можливо, доречно, він, на сьогоднішній день зрозуміло, що недоречний, тому що відсутність електропостачання – це і відсутність будь-якого зв'язку, і формат чи синхронний, чи асинхронний недоцільний. Тому заклади працюють, відкриті двері в закладах освіти, освітяни на своїх робочих місцях.
В тих районах Волині, де відновили електропостачання, навчальні заклади працюють. Через відсутність зв'язку інформація про кількість таких шкіл та садочків невідома, сказала начальниця обласного управління освіти і науки Людмила Плахотна. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.